Хелловін відзначила молодь Івано-Франківська. Це старовинне кельтське свято, яке відзначають в Америці, Західній Європі та інших державах світу. У нічні клуби міста юнаки та дівчата прийшли одягнені у персонажів з кінострічок та легенд про потойбіччя. Це мумії, вовкулаки, вампіри та зомбі. Кожен намагався продемонструвати власну фантазію перевтілення.
Взяв у своєї подружки парик і приклеїв його клеєм П В А. Це було саме простіше, що можна було зробити.
Ідея виникла тому, що, ну як, ну завжди, коли е, Хеловін, е, люди кажуть, ну зробіть якийсь концерт, ну щось, щось хочеться, прийти, якийсь костюм вдягнути, щоб було весело. Ну ось так вирішили зробити такий концерт.
Учасник вечірки Тарас Бойчук, студент філософського факультету, на Хелловін обрав образ вовкулаки. Відтак вбраний у капелюх та звірячі рукавиці.
Вовкулака – це приречена, приречена людина, яка не може вибрати свою долю. І так як кожен з нас, кожен з нас є приреченим, в кожного є свої пороки, у мене сьогодні вовкулачий порок, от такий, який є. Тобто внутрішня енергія виривається назовні. Ну, не повністю, а так частково.
Обов'язковий атрибут Хеллоуіна – світильник Джека, вирізаний із гарбуза. Він символізує неприкаяні душі, що блукають по землі. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.